Ми не голодували. Наш батько теж грамотний у мене був, і поки й мертвий. І в школу я не доходила рік чи не знаю скільки.
Угу.
О, бо ж війна стала, позабирали їх, діти маленькі, у цієї мачухи вже троє дітей було. Ну, а я їх, скільки ж мені було, 14.
До війни.
То то було пізніше, до війни, а тоді як?
А як голодомор був, то як ви його пережили, голодомор?
Батько робив на такій роботі, що йому давали пайок.
А на який? Пайок.
О.
А який він, ким він робив? Він в, кол... в колгоспі вже тоді?
Він так то у продавців там якийсь був, голова, я вже сама забула. О, голова якось, а тоді й в район його забрали, бо бачу, що людина така.
Угу.
Во.
І він приносив пайок. А що в тому пайку було, ви не пам'ятаєте?
Да, да, да.
Хліб там чи крупи якісь, чи що?
Пам'ятаю, крупи, хліб, пам'ятаю.
Угу.
То що, крупи, хліб і що ще було? Все? Чи ще щось?
Ну, думаєш, я та я знаю.
Не пам'ятаю. Ну. А скажіть, а от чи ви е, село ваше, те там, де ви жили, чи багато людей повмирало тоді, як був?
Ой, багато з голоду вмирало, багато. Ну, ми Богу дякувати, баже, хай якали, спаслися.
А вмирали від чого?
Від голоду, від
Від голоду?
А, п- забирали е, зерно, приїжджали, забирали все.
голоду. Акацію їли, лупахи їли, все їли люди.
Угу.
Угу.
Знаєте, скільки людей повмирало, які от сусіди ваші, чи от дітки, може, маленькі, от тоді, як був голод, не мали що їсти, чи ходили там, просили.
Та навіть у нас же вмерла, та, що родилася в війну, теж померла.
То в війну, а тоді до війни, в 32-му чи в 33-му році тоді, як голодовка та була.
Ну, то багато померли, а так я
Не пам'ятаєте ніяких таких історій.
їх і щитати не можна було. То лежить під, во- під плотом десь, то десь іще там кажуть, померло, померло.
То ви бачили, так?
Кажуть, ще померло отам, отам. А так,
А були такі сім'ї, що цілі сім'ї вимирали? Ну, що ціла хата, наприклад, вимерла. Були такі у вас в селі? Чи не знаєте?
е, що, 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 як?
Що, наприклад, ціла сім'я, от і мати, і батько, діти, що були такі, що повмирали від голоду?
Ай, були, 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 були теж, тільки я не пам'ятаю вже їх навіть їх фамілії.
Були такі? Але ви знаєте, що такі були.
Ну, було, да, да.
От що е, в той час, які страви готували?
Що ставалося з їжі? От як був голодомор, що, що люди е, що їли?
Їли, які страви готували?
З чого їли?
Все їли, все їли, і полову їли, і що хоч їли.
Сіна полову сюди варили?
Да, все їли.
Ну.
Угу.
От і опухне, що ж та солома? Жолуді, як чи як кажуть,
Угу,
Угу.
жолуді, жолуді, локацію.
жолуді.
Угу.
Все їли.
Всі, рослини всі шукали.
Ну, ми, мені, звісно, хай який не є, батько таки принесе раз у друге. І ми не, і навіть не пухли, і не пухли навіть.
Ну.
Ага. Але багато таких сімей поуставалося, що ну, е, живих, з- це от, чи не знаю.
Ну, дехто, де, дехто остався, а більше повмирали.
Більше в селі повмирало чи більше поуставалося? Більше повмирало, так?
Да.
Угу.
А що не було ні зерна, ні картошки, нічого не було? Де воно дівалося?
А де ж вона була? Все перекошломатине, ой.
Ні? А хто перекошломатив його?
Ну тоді ще ж е, колхоз, я не знаю, був чи не був.
Ну, починався.
Ой, я вже забула. Ще ж тільки, мабуть, організував, організовувався той колхоз.
Так, організовували. І приходили, і що в хати шукали, вишукували все, забирали все зерно.
От. Ну, в нас що забирати було?
Ну, сусіду, в людей, по селі.
В нас не було що.
По селі в людей забирали їжу?
А, брали, звісно, брали. Одне в одного брали, в другого. У погреби там називали погріб, льо, як тут кажуть, льох.
Угу. Льох.
Ну, то влазили і прямо з льоха забирали.
А в вас не забирали?
Ні, в нас не забирали, бо я знаю, як у нас було.
Батько при начальстві був.
Ну, во, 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 правильно сказав, батько в начальстві був.
Угу.
І...
То він партійний був чи що, ні?
Угу.
Ні, я не пам'ятаю, щоб він був партійний, мусить, ні.
А з якого року був батько?
Ой, це що 902-го чи, чи т- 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 ну, по-моєму, так десь.
Угу. Ясно.
Моєму.
Фамілія його Демура була, да?
Ага, Демура фамілія, Демура фамілія, да.
Демура.
Павло як по батькові?
Зараз Янчук.
Ні, вас, а його було Павло, як звати? Павло?
Павло Климович.
Ага.
Називали все время його так. Павло Климович.
Угу.
Ага, ясно.
А ту Марину по батькові як було вашу? По батькові мачуху.
Марина, а як по батькові, от не помню. Знаю, що Марина.
Да, а з якого року вона?
Да.
Ой, як я забулася.
Не пам'ятаєте?
Забулась. З якого ж це вона року? а?
Забулась.
Угу. То неї звати було Марина, так? До, до...
Марина, Марина.
Угу. І що ви кажете за ту історію, що в якому то році було за того хлопчика?
О. Ну, а, а вона,
В 32-му чи в 33-му, чи теж не пам'ятаєте?
як, його- як його поймали, да?
Да.
Так, так.
Десь за чотири, мусить, роки було.
Йому було 4 роки, тому хлопчику звати його було
Так. Е,
Василько, ви казали, так? Чи ні?
що ж вона?
Як хлопчика було звати?
Ой, як же його?
Василько?
Ні. Василько вроді чи.
Василько ви казали ж.
Угу.
Мабуть, мабуть.
І ж, але в якому то році було? В 1900... Скільки вам було? Ну, тоді, в 32-му чи в 33-му, чи ви не пам'ятаєте?
Ну, десь так я не пам'ятаю вже, звісно.
То що він ішов, е, до куди йшов? Він йшов сам по селі?
Він ішов там, де Ющенко живе, вона жила, вони жили, там, де Ющенко жив.
То в яке то село?
Е, Хоружівка.
Угу.
О. Він там, вони там жили. Я там за два чи три рази була всього то.
Угу. І куди він ішов? В друге село?
Я туди до їх їздила.
Ні, хлопчик той ішов куди?
Хлопчик той куди йшов?
Ішов він до діда.
А де той дід був? В тому самому селі.
Там він в Хоружівці жив.
Угу.
І йшло воно до діда, мама питається. Мамо каже, я піду до діда. Ну, а мати, як то мати, то йди. Брат рідний матері. Ото через те так і вона нас гляділа.
Ну, і ви ви розкажіть, він пішов і що?
І любила.
Ну, і вона впоймала на дорозі, куди ти йдеш до діда.
Хто піймав?
А.
Ну, жінка, я ж не знаю її.
А не знаєте тієї жінки, що то за одна була?
Дід, дід, ба, ем, оцієї ж мачухи моєї, брат рідний.
То він туди йшов, до брата рідного.
І він до брата йшов, до дядька, до діда чи до, дя, до діда, до діда.
Ну. Але хто впоймав?
Упіймала яка жінка, ну я то її не знаю.
А ви не знаєте, як неї звати було і хто то?
Не знаю, як і звати даже. А діти пасли гуси, оці, оці во, ну, так як то ма, ну, мачухи моєї дівчина, і ті, що зарізала хлопця і з'їла.
Угу.
І вони, значить, пасуть гуси і каже, плаче, мама моя плаче, що немає, не зна, де, Ва- ну, як той хлопчик звався, Василько, я сама забула.
Угу.
А вона каже, а я знаю де. А де? А моя, каже, мама впоймала і зарізала. І з'їла, каже.
О, оте я пам'ятаю добре.
То розказувала та. То так розказувала та дівчинка.
Так, так, та дівчинка,
А як неї звати було ту дівчинку, теж не пам'ятаю?
то не пам'ятаю, бо я не, не пам'ятаю.
Угу. Ясно.
Навіть її не пам'ятаю дівчинки яка.
Угу. То знаєте таку, що розказувати, то хто вам розказував таку ту історію? Хто? Вам розказували ті ма...
Ну, і ма- мати так і розказувала, всім розказувала, не всім, ну нам зразу сказала.
мачуха? Ага.
А брат, як приїхали, було до нас, вони грамотні, грамотні були.
Чий брат?
Матері, ну мальчики цей брат грамотні, всі були, племінник то їхній син.
Мачухин брат. Ага.
І оця мачуха так само грамотна, вона торгувала в магазині в якомусь там.
Угу.
Ну і того, і давай розказувати, брат, як приїде, Марино каже, бо не обіжайте дівчаток. Нам каже, самі що наша матері, а наша мати рано померла. Дві нас було.
Угу.